Благослови вас, Боже, на все святе і Гоже, за молитвами всіх святих, особливо славного святого Миколая, серед них, якого свято будемо мати дев'ятнадцятого грудня, молитвами славної святої Варвари, у день якої виходить доповнене звернення воюючої України відео офіцерів капеланів У Г В Р З С У. Слава Ісусу Христу і слава Україні! Ми віримо, що Господь Бог з нами, знаємо, що Богом проклятий Антихрист скоро має почати ще більшу війну не тільки проти України, але й Європи, і світу за гроші глобалістів-сатанистів. І кажемо щиро: Боже наш Русе і Синьоокий Ісусе, спаси нас і вибач за все, хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Вам пропонується відео Української головної визвольної ради, від якої є головним явним генералом-капеланом я, Boris Holodyuk. Щиро дякую тим, які помогли нам, нашим козакам, молитвами, коштами, справами. Хай Бог сторицею воздасть вам, і пречиста Божа Мати з Пресвятим Богом з вами будуть все більше і з тими всіма, що просите ви їх за них в молитвах. Ми бачимо Божі знаки, що живемо в останні дні, що скоро буде з'ява лже Христа, але ми маємо з минулих років від козаків пророцтва, які відомі як пророцтва УПА, як найвищі, найкращі Божі передання про те, як буде воскресіння героїв не з гробів, а щодо сонцехрамів. Щиро співчуваємо тим, хто втратив своїх рідних, близьких у останні роки війни. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям. І знаємо ми від Пресвятої Божої Матінки, і кличемо передати всім людям Божим, що Божа Мати сказала, що більшість тих, хто віддали життя за Україну, Бог верне не з гробів, а щодо сонцехрамів, тілах нових, вічно молодих. За це треба молити і просити Бога найбільше Франківську, тому що в Божих планах це місто є головне, тому що біля нього має стати золота Божа всесвітня столиця та срібний палац Богородиці, що далі у відео побачите ви. І ці передання дані через різних людей, але Божа Мати Пресвята уповноважила мене, Бориса Голодюка. Біографію мою можете знайти як людини відомої, як людини, яку вибирали багато років тисячі людей в депутати, поки не з'явилась до мене Божа Мати і благословила, щоб я відійшов від політики і зайнявся тим, що Богу більш потрібне.
І нагадаю, що в дев'яності роки найбільші походи на східній області України, найбільше акцій за Конституцію України, за утвердження державності з місцевих депутатів Івано-Франківщини проводив я. І, власне, за ту правдолюбність Бог нагородив мене певними чеснотами тими і певними пророцтвами, які передаю вам я. І в тій ситуації прославте за це Бога і Божу Матір. Я собі славу не шукаю, я не йду в депутати, я, власне, не бажаю давати інтерв'ю і не маю дозволу в різні газети, бо там є пейсатих і пархатих запроданців. Нагадаю вам, що Божа Мати з Божим військом являлася сто років тому назад під Варшавою, що ви бачите, почитайте уважно. І, власне, біля Почаєва, коли молились саме українці, і в тій ситуації ми чекаємо поміч Божу і саме перед Різдвом Христа, саме перед тим часом, коли ми згадуємо, що з першого святого вечора шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року почалось велике чудо, єдине в світі, свідчення Христа в Глинянах. Гугліть чудо в Глинянах, подивіться відео. Саме тривало багато днів то чудо, і саме четвер випадає на шосте січня, дорогі люди, на перший святвечір. І це крайній термін, коли ми чекаємо пришестя Бога. Після того обов'язково, як буде з'ява лже Христа, напад рашофашистів на Київ, на Україну, на Європу і спроба встановлення в світі диктатури зла, глобалістів-сатанистів, про що багато років попереджував я від Бога і відтягувався той час, бо дехто казав, о, це не сталося, він казав в тому році, минулому не сталося, тому що дякуйте Богу за те, бо попереду будуть такі дні страшні, що ви будете казати, слава Богу, що не сталося минулі дні, що ми знаємо, що має бути, і що ми знаємо, що вже у Бога багато є тих святих, які загинули в останні оці дні, яких Бог хоче вернути на поміч нашій Україні. Це неминуче буде. Про це є давні пророцтва козаків і УПА, і ще нам усміхнеться доля, дорогі люди. І про це оглядь двадцять п'ять Божих знаків, серед яких є те, що
В Римі живе дев'яносточотирирічний екс-папа Бенедикт шістнадцятий.
який має дочекатись пришестя Бога. Біля Страсного Хреста України Бог дав чудо в цьому році зяви ікони. Подивіться це відео.
І е, Бог дає чуда, що ви вірили мені, дає зняти постаті своєї Божої матінки, найбільше мені в світі. Гугліть фото Христа, зняті Борисом Голодюком. Також тільки цього року, після передання, що я сказав в минулому році, що Новий Єрусалим з сонця почав сходити до землі, що засвідчено було сяйвом ікони в моєму домі в неділю двадцять другого листопада. Власне, ми знаємо, що Новий Єрусалим наблизився уже до України і має зійти до нас, і про це були Божі знаки, щоб люди більше молились. Бог давав найбільші повені саме в нашу область, бо люди не вірили в це. Бог давав чуда, е, карти України над Єрусалимом, як буде війна. Бог дав з'яву чудового Олекси Довбуша звістку про це, звістку Нечая Михайла Святого нашого, якого вбили. Інші зв'язки, вірте у це ви, а особливо гугліть пророцтво УПА від Степана Навроцького, який в двадцять два роки загинув за Україну, якого сторіччя буде першого січня. Також в бік нашої області були створені ікони на деревах. Це велике чудо Боже.
І перша ікона була створена блискавкою перед двохсотріччям Кобзаря в день його народження за сім років, у дві тисячі сьомому році.
Гугліть також лебединий знак, неймовірні чуда, які зв'язані з птахами, лебедями, які ніколи не прилітали на наше озеро, а почали прилітати саме ці останні е, роки. Також буде велике чудо, коли замруть всі люди. Зробіть стоп-кадр і прочитайте уважно те, що пише тут. Я ж бажаю вам всього найкращого і найумрійнішого Божого щедрого благословення, натхнення і, головне, віри у те, що Бог передав добре і святе, що Львівщину очолить Євген Коновалець. І ви бачите з синіми хрестами позначені місця, де зійдуть чудо-храми. Волинь очолить Тарас Бульба Боровець. Зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите, дорогі люди, це в пророчих видіннях показала Божа Мати. Там особливо люди мають молитися і просити. Вже на Житомирщині зійде аж п'ять чудохрамів. Очолить Житомирщину Олег Ольжич, славний ООНець. І ви бачите, де ті чудохрами зійдуть. На Вінниччині зійде е, п'ять чудохрамів і її очолить славний Яків Гальчевський.
І з кожного чудохраму воскресне по сто священиків, сто дітей, триста відомих людей, з них двісті жінки і п'ятсот воїнів на білих конях. Серед них Кривоніс славний очолить Максим, е, власне, Рівенщину. Там зійде чотири чудохрами. В один день буде повстання. В дев'ятнадцятій годині зійдуть чудохрами, е, власне, е, на Хмельниччину, де саме, ви бачите, її очолить славний Устим Кармелюк. І е, з Закарпаття зійдуть теж п'ять чудохрамів і очолить її славний Августин Волошин, президент Карпатської України і е, священник У Ге Ка Це. І е, чудохрами е, зійдуть там, е, де найбільш намолені місця, де являлась Божа Мати Пресвята, в тому числі в Джублик, Гулі Джублик, пророцтва УПА, і в Зарваницю, де воскресний Йосип Сліпий, як славний очільник Тернопільщини. Ви бачите хрестами позначені місця, де зійдуть чудохрами. На Черкасію зійдуть чудохрами, аж п'ять їх очолить повстання Василь Чучупак, славний холодноярівець. І саме Запорізьку область очолить Іван Сірко, далеким, власне, нащадком якого є я, по лінії мого дідуся, який був з Полтавії. Там, де Гуляйполе, воскресне славний Нестор Махно, який очолить Донеччину, і на яку зійде п'ять чудохрамів. І також з чудохрамів вийдуть на білих е, конях, е, власне, е, по десять бричок, і вони зберуть людей на Івано-Франківщину по десять чоловік, по сто чоловік з кожного чудохраму. І Луганщину очолить славний Володимир Сосюра, наш поет, е, і о, Чернігівщину очолить славний Олександр Довженко, кінорежисер, е, зійде відповідно там, е, власне, по е, чудохрами ви бачите, де саме. І Сумщину очолить колишній комісар совітський, партизанський, але який хотів перейшов у УПА, за що його вбили на Івано-Франківщині, славний Семен Руднєв, який вернеться з багатьма тими, які були партизани. Як Шухевич вернеться з нашими партизанами, так з героями тими справжніми вернуться і, і власне, інші люди Божі. Славний Василь Стус, який писав, що ми ще повернемось, але не мертві, а непереможні, воскреслі, безсмертні, очолить Харківську область. І
Симон Петлюра очолить Полтавію. Також е, області будуть об'єднані по п'ять, їх будуть очолювати саме генерали, е, яким будуть підлеглі полковники. Е, Ви бачили звання у цьому відео згадані. І саме Січеслав стане головною столицею козацької України. І там заступником гетьмана і короля буде славний генерал Дмитро Байда-Вишневецький. Поруч славний полковник Іван Богун керуватиме повстанням е, Богунської області, це е, зараз комуняцька назва, ще область Кіровоградська. Місто Кропивницький буде названо Богунів. Славну Миколаївську область очолить Микола Аркас, Микола Миколайович, славний наш історик. Там зійде чотири чудохрами, де саме ви бачите. І, е, власне, е, славну е, Шевченкію, е, так буде називатись Шевченківська область, е, яка зараз називається Херсонська, очолить Тарас, Тарас Трясило, е, про якого в першому варіанті українському гімну згадано в славні. Славним Кримом керуватиме наш Антон Чехів з козацького роду, нашого доброго е, побожного народу, де саме зійдуть чудохрами, бачите ви. Е, Славний е, співак Леонід Утьосов, який має корені з єврейського українського роду, е, керуватиме Одещиною як полковник, призначений Богом від У Г В Р. Славний кіноактор Іван Миколайчук буде керувати Буковиною, де зійдуть чотири чудохрами, де саме ви бачите. Має вернутися Володимир Івасюк і з Яремчук Назарій. На Київщину зійде десять чудохрамів. Самим Києвом керуватиме Леонід Биков, а Київщиною Іван Огієнко. В Київ зійде п'ять чудохрамів, і в області Київській зійде теж п'ять чудохрамів. Один із чудохрамів зійде саме там, де є пам'ятник Леоніда Бикова, поруч Аскольд.
Дай вам я, що більшість відео моїх за правду знищені на Ютубі, і що Бог приготував таке спасіння світу, як казав Ісус, що як почуєте, не повірите, на розум вам не спадало, в голову не вкладеться. І блаженні ті, які повірять, це меншість людей. Тих людей Бог буде особливо оберігати, особливо їм помагати. Дай Боже вам серед них стати безкорисливо, множити це відео, іншим передавати, пам'ятати, що найбільше храмів має зійти на Франківщину, а сімдесят сім багатохресні вони зійдуть в іншій області, однохресні, і на Івано-Франківщині, в своєму рідному селі, воскресне Степан Бандера,
Як прем'єр-міністр України, перший заступник славного гетьмана короля Тараса Шевченка. Бог збере на срібний палац Богородиці в четвер свого Божого пришестя на двадцять другу годину. Зробіть стоп-кадри, читайте, що пише, як з'явиться сонце знак. Після цього все це буде.
Майтеся гідно, героїчно, красиво, щасливо.